Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні розберемо тактики сучасних конструктивних переговорів. Тобто, як домовлятися так, щоб вигравали всі, і ви, і ваш співрозмовник. Часто після переговорів у нас залишається дивне відчуття. Чому я погодився на це? Або вони взагалі не почули, що я казав. Знайомо? Сьогодні покажу, як цього уникнути. Переговори відбуваються щодня. Ви говорите з менеджером про дедлайни, обговорюєте із замовником бюджет, або навіть вдома домовляєтесь, хто винесе сміття. Тому ця навичка потрібна кожному. Перша тактика – концентруйтесь на інтересах, а не на позиціях. Наприклад, людина каже: я хочу підвищення на п'ятсот доларів. Це позиція. А справжній інтерес лунає так: мені важливо відчувати, що компанія цінує мій внесок. Якщо бачите інтерес, а не лише вимогу, ви відкриваєте багато шляхів для рішення. Друга тактика – активне слухання. Просте перефразування творить чудеса. Скажіть наступним чином. Чи правильно я розумію, що для вас важливіше швидкість, ніж додаткові функції? Людина відчуває, її почули. І переговори стають конструктивними. Третя тактика – мислення win-win. Я не проти тебе, а ми разом проти проблеми. Наприклад, замість фрази «ти пишеш баги» краще сказати «як ми можемо зробити тестування ефективнішим?». Одразу інший настрій у розмові. Четверта тактика – говоріть фактами. Не «мені здається, що це нереально», а «минулого спринту у мене було дванадцять задач проти середніх семи». Це ризик зриву. Факти гасять емоції й роблять вас переконливішими. П'ята тактика. Майте завжди запасний варіант. Наприклад, ви домовляєтесь про нову роботу, але у вас є ще одна пропозиція. Це додає впевненості й дозволяє не погоджуватись на будь-що. А тепер кілька типових помилок. Зайва емоційність, підхід або все, або нічого, перебивання співрозмовника, відсутність підготовки. Останній пункт – це найчастіша причина провалів.
Кілька практичних порад. По-перше, робіть нотатки під час переговорів. По-друге, використовуйте «я» повідомлення. Не «ти завжди запізнюєшся», а «я бачу, що ми не вкладаємось у дедлайн». І не бійтеся пауз. Тиша часто працює краще, ніж тиск. Переговори – це не війна, а співпраця. І що більше ви тренуєтесь, то легше досягати домовленостей. Не забудьте поставити лайк під даним відео. Друзі, якщо вам корисні ці поради, підписуйтесь на I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі, бо попереду ще більше практичних технік та прикладів. І пам'ятайте, конструктивні переговори – це навичка, яка реально змінює життя. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.